Всім привіт та доброго здоров'я! Нещодавно в інтернеті зустріла рецепт салату, який мене відразу ж зацікавив. Щиро вдячна тобі, Алінко, ти просто золото, він і справді дуже смачний. Потрібні такі інгредієнти. Перш за все натираємо відварений буряк на тертку по-корейськи. Викладаємо в глибоку тарілку. Дрібненько нарізаємо два-три зубчики чесничку. Підсмажуємо кунжут на сухій сковороді до золотистого кольору. Обсмажений кунжут особливо смачний. Тепер олію, яблучний оцет, трішки цукру, сіль, чорний мелений перець за смаком та мелений коріандр. І на сам кінець гірчицю в зернах. От і все. Залишається лише перемішати. Смажений кунжут, гірчиця в зернах та подрібнений чесничок надають красивого вигляду салату і особливого смаку. Обов'язково приготуйте такий салат. Це просто і дуже смачно. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Діліться своїми рецептами, я буду рада відтворити їх в своїх відео. Якщо сподобалось відео, діліться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!